З вами, як завжди, я, Gang of Player. І це вже яка серія по рахунку?
П'яте.
Та, це вже п'ята серія. У нас обновочки ось таке є напроти хати.
Так, чекай.
Це у нас, щоб ми не тратили вугілля, можна так сказати.
Так, ось така.
І у нас тут ми будемо жарити їду.
Я йду, якщо що, то я йду. О, це паутина. Я не скажу, бачила паутину, але тут попала.
У нас тут їда жариться.
Я йду шукати шахту, якщо що.
Це в неї в цьому, як це, я забув, як це називається, інстаграмі, зможете подивитися, як вона шукає шахту. Я не пам'ятаю, чи ми вам це знімали, чи ні. Але ми знайшли закинутий портал
Там знімаю. Вроде би.
і це, що в ньому було. Мені потрібно зараз буде поновити меч. Але у мене вже буде золотий меч.
Будемо
Капець. Капець. Так, мені зараз потрібно. Ой, я забув взяти трохи спаток. І зараз ми поновимо меч.
Знаєте, це добуваємо дерево. Ну, це типа.
Зараз у нас виходить. О, 9 золота.
Не переживати порядок, я просто хочу нам їду.
9 золота. Угу. Нам потрібно це.
Дем'ян, я якщо то ще плюс щось їди тут буде.
Окей. Таком, так, значить, нам потрібен один меч.
Ось, до речі, і той є портал, що ми знайшли.
Тако. Це в нас є. Цього в мене немає. Все. Так.
І тут буде типа паутина, воно буде
Добре. Значить, так, це, ой.
Да.
Це, ой.
Тут
А, він же це, добре.
ось, до речі, за цей портал.
Так, ми знімаємо. Тепер ми це кладемо сюди. Це сюди. Це сюди. І це сюди.
Я знайшла цю паутину.
Нормально.
За порталом.
Нас знайшло пусти. За порталом? Капець.
І тут гарбузи є, і черепахи є,
Забирай гарбузи, нам гарбузи потрібні.
і лава є. І камінь є, і тут, до речі, може бути алмаз.
Ні, алмаз не на такі високі алмази не.
Я ось не знаю, покопати не Але мені лінь.
Я просто не йду зараз це посадку.
Добре, я пішов на охоту.
Знаєш, що я затупила?
Що?
Я не взяла з собою їди.
Точно. Вже. Я пішов на охоту.
Візьми собі теж їду.
Нащо мені здається, так близько до хати.
О, я знайшла ліс. Ну, не так у лісі, але що ліс.
Ліс у лісі.
Ні, ліс, типу, рослини.
А, я понял.
Я перепливу сюди. Якщо я зараз ще сніг знайду, це взагалі буде бомба. А тут я овечки бачу.
Ти теж то можеш займатися полюванням, бо люба їда лишньою не буде. Знову дощ раз, два. По свині два удари, її нема.
У нас починається сильний дощ.
Капець.
О, я знайшла ягоди.
<gasps> Ягоди?
Ягоди.
Бери їх, ми їх все посадимо, будуть ягоди. Будуть ягоди.
А я тут.
Просто, знаєш як? Та просто, та не треба, все, та все, все, все. Все, просто береш, ми їх, потім даш мені лише. Потім даш мені, я їх посаджу, добре?
Угу. У мене вже все ягід на листі. Там поакуратніше. У нас починається прям сильний дощ.
За.
Яка краса.
Що?
Краса.
Ну, зомба.
Так, добре.
Ангеліна, тут зомбі за.
А.
Тут два зомбі на скелета заагрились. Тепер на мене.
Я знайшла трьох зомбі.
А в смислі в мене вже меч поламався?
Ой, я лише що побачила, як вовк загриз цього. Ой, тут лисиця.
Скелета?
Ой, кріпер! Ой, два кріпера!
Ангеліна, я в тебе позичу желізо.
Та за мною ціла армія гналась.
Мені потрібно два желіза.
За нею.
Я в тебе позичу два желіза. Там мене перестрілюють.
Там знову два кріпера.
Ей, біжи додому, я тобі допоможу їх вбити.
О!
У-у-у.
Ладно, я пішла.
Ти прикинь, біля мене. Біля мене теж чуй. Біля мене обана, я його зараз заму. А ну, як думаєш, я його.
Мен, подивись на мене. Диви, я.
А ну, як думаєте, я його вб'ю? Прикиньте, вб'ю.
Просто подиви, де я.
Да. Тут. Там.
Що ти взірвався? Він петух, він взірвався.
У мене мало життя.
Я вже біжу додому.
А я не знаю, де вихід.
Та скелет лох сліпий. Ой, мене вбили.
Дем'ян, спаун, спаун, спаун.
Тепер я тебе тепехаю.
Ні, не себе ти пихай до мене.
Наш.
Дем'ян, тут може бути желізо, золото, алмази.
Я в тебе я позичаю тільки два.
Для чого? Так, Дем'ян, давай.
А, стоп! Я тебе два позичу.
Ой, зич от уголь.
Я швидко. Ура! Бувай, уголь нам уголь не буде лишній. А знаєш для чого? Для меча.
Ой.
Бо золотий меч фігня.
Добре, давай до мене тепер.
Окей. Телепорт хто?
Тут дуже багато угля.
Демсени, де Ангеліна?
Привіт.
Йо-моє, привіт, привіт. Убий. Або ні, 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 ні. Я забув Кайло.
Бля. А як мене зараз спати?
Я себе kill, я зараз.
Чекай, я тебе уб'ю.
Та ні, не ламай, ти не ламай, я можу сам себе, я можу сам себе вбити.
Ой. І заодно віж мені ще потім їду.
Добре, kill. S.
Візьми мені їду, будь ласка.
Добре, так, кайло я.
Ой, а я думала, що...
О, кайло.
Ой, чекай, я.
Я поки що не пережарену їду кладу до себе в сундук, потім нагадаєш мені її забрати.
Дем'ян, мені треба їда.
Я не скажу.
Багато їди.
Так, телепорт хто Демсон, де Ангеліна? Добрий день, я тут.
Добрий день, скинь мені їду, скинь їду, скинь їду, скинь їду, скинь їду, дай пожалуйста.
Ніч. Десь поки.
Я просто один зрад.
Я собі на зарядку зараз. Я чуть-чуть поафкашу зовсім, прям зовсім чуть-чуть. Ви, будь ласка, підпишіться до мене на канал. Я вас прошу. Я вас прошу. Пан буде жив. Та ти вугілля пропустила.
Зараз. Де?
У
Може я вже...
мене був глюк. У мене глюк.
Ні, не був глюк. Я була пропустила, але я нічого не сказала.
Добре, нам.
Дем'ян, зараз треба акуратно спускатися вниз, бо там є кріпер і багато... І дуже багато Дем'ян.
Чекай, бо в мене висне.
Ну, нормально.
Справимось. Напевно.
Нормально, вони зараз один одного перестріляють.
Чекай, нам треба координати. 60, 56, 54. Що, спускаємось?
Я зараз у воду попробую.
Та ти у воду? О, давай, та от сюди зараз. Чекай, давай вломимо.
А ні, хух є. Ангеліна, у воду, у воду, у воду, у воду. Попадеш у воду, бо я так.
Я не знаю, я розкопаю, чекай.
Ну, чекай. Та нащо, во?
Упала в воду.
Я теж. Ой.
Ой, що тут твориться?
Короче, нам ззаді.
Що тут твориться?
Єма, що тут твориться?
А, що тут твориться?
Єма, я помер.
Спавнись до мене.
Ні-ні-ні, я до тебе не піду.
Дем'ян, ти що мене кинув?
Ні, так.
Тут
Що? Що тут?
Сліпий?
Я йду до тебе.
Макло.
Вбивай, поки всіх.
Чур моє, чур моє. Тут ще є двоє, тут бачу ще люди. Але це чур моє, окей?
Чекай, мені теж би потрібно.
Але то буде моє, бо то я знайшла, окей? Ти собі, отам я бачила коло лави там було.
Ну, я коло
Поможи мені вбити. Алло, допоможи мені вбити.
Я желізо забираю.
Та зараз ти забереш, мене зараз б'ють.
Зараз допоможу. Вже біжу допомагати.
Я не так би вже лише впав.
Так? 8 штук. 8 штук біля лави я зловив.
Дем'ян, а тепер. Ух, бляха.
А тепер я так зрозумів, треба, так?
Дем'ян.
Вони за тобою агряться.
Дем'ян.
А я їх буду бувати. Поки вони за тобою агряться, я буду їх.
Я теж буду. Ой, бляха-муха. Ух, бляха-муха.
Тікай, тікай. Ой. Я вже пофіг.
Так, я йду теж вбивати.
Я желізо візьму.
Якщо ти мене страхує,
Я візьму золото. Мене. Ангеліно, заді мене!
я не бачу, бо я сама може желізо. Головне правило Майнкрафту не копати під себе.
В тебе є факели, є факели, є факели.
Два.
Дай мені, будь ласка.
Я тобі даю одну штуку.
Та стань, думаю, надіюсь. Де? Нема.
Блін, допоможи.
Почекай, чекай.
Вже не треба. Але два удари можна вирубати. Я потім удочку зроблю, до речі. Піду на рибалку.
У мене, до речі, є ще одна нитка, я тобі дам.
Ні, мені не потрібно. Окей, я шукаю тоді. Кріпер тупий!
Пехайся до мене.
Ангеліна, стій на місці, стій на місці, де ти є.
Чого?
Стій! Де мене кріпер зірвав?
Там а що?
Де?
Тут десь.
Десь там?
Тут десь. Тут десь.
Що, вже нема?
Що було там? Що там мало бути?
Алмази. Є, хух.
А як там?
Ангеліна, забери його від мене, будь ласка.
Чекай, я ще не бачу.
Забери його, мій алмаз відійди.
Що?
Алмаз.
Бляха, кріпер!
Все, хух, я забрав алмаз.
Кріпер!
Хух, я вже встиг відійти, мені головне, що я алмаз забрав.
Там один алмаз був.
Так.
Жаль.
Я ще желізо знайшов.
Бля. А муха.
Помогти?
Ти думаєш, що ні? Або так. Не бачу де.
Я за собою.
Його ти за мною, я могла до тебе тпехнути.
Так.
А, ні, не могла. Бляха муха. То капець, то капець, капець.
Я просто, якщо вдома, тоді просто здохну і все. Я redstone знайшов.
О, прикольно.
І від redstone йде світло.
Ой, я знайшла цей уголь. Ой, який уголь.
Нормально добувай. Желізо.
Так.
Нормально. Добувай.
О, тут дві картинки железа.
Дві картинки. Я теж знайшов.
О, навіть не дві.
Я теж знайшов залізо.
Три.
Тебе скільки вже желіза?
Не. 10.
У мене 13.
Редстоун. Стой, що ти бачу?
Так.
Ми ж добудемо? Ну, ти добудеш, бо я ні.
Да. Навіщо нам redstone?
Світі.
Йдемо кудись сюди, я не знаю.
Скажи, я класну шахту знайшла. Ой, я бачу цей. Дай половину тобі, половину мені.
Ні, Ангеліна.
Чого?
Не знаю. Це моє. Ну, це моє, відійди. Ангеліна.
Що?
Це моє.
Ой.
А моє, тому що коли ти знайшла, ти зі мною не ділилась. Коли я знайшла, то я з тобою маю ділитися. Лявінь Бог.
Не спасибо.
Попав.
У мене він не попав, я коли нього стріляю.
Два скелети вже якісь. У скелети лохи пішли.
Угу. У мене вже нема смолоскипів.
Фак.
Мені смолоскип. Тебе є?
У мене є лише один.
То який я тобі дала?
Так.
О, я не йшла. Що?
Ну, чекай, зараз йду до тебе.
Посвітиш мені, але ти якщо.
Давай я тобі добуду, при всяк випадок.
Угу.
Лиш ти мене захистив. Запам'ятай, в мене 19. Ангеліна, 19.
Угу.
Що ти? Я не вижу.
А в тебе є смолоскип? Так.
Я його там був поклав.
Так?
Я його був поклав.
У тебе 19 було. Так. Є ще один бачу. Во. Я, напевно, не читала.
Візьми самоскіл, зламай самоскіл і поклади тут.
Логічно. Смолоскип. А ні, це не.
Ні, тут більше ні. Добре, тоді я твоє даю тобі.
Посвіти.
Знаєш, нормально 7.
То зомбак?
Вона твої 7. Ангеліна, бери свої 7.
О, у мене вже є 20.
А я не пам'ятаю. У мене 19.
Блін.
Да нічого, в тебе на один більше.
Може, смолоскипи назад позбираємо чи ні?
Та ліпше так збирай.
Коротше, я вже вдома.
Понятно. Тож прикол.
Так, всім вже па-па.
А, не, то не буде прикол.
До зустрічі у наступному відео.
А, я маю, не.
У Дем'яна, можливо, ще навіть не папа, бо він ще вдома.
Ви сім.
А чекай, а в мене було, що тебе підзірвав кріпер.
Давай підберемо.
Добре, тоді всім па-па, до зустрічі в наступному відео.
Я вас але не граю. Всім папа, з вами був, як завжди, Gang of Player. До зустрічі!